Каю мультфільм знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я. Всі молодці. <laughs> Привіт, Клементино. А що це за стрічка?
Я виграла її на уроках плавання. А я виграв синю стрічку на пікніку як найшвидший бігун.
Я теж швидко бігаю.
Не впіймаєш, не впіймаєш. Що таке, Каю? Ти не спробуєш їх зловити?
Я не вмію так швидко бігати.
Це неважливо. Зате ти вмієш робити інші речі.
Я хотів би виграти стрічку, як у Клементини.
Може, і виграєш. Ти подав мені чудову ідею. Зараз я прийду. Не впіймаєш.
Бум!
Бабуся вирішила допомогти Каю виграти стрічку. Ну що, хто хоче пограти у гру? Ви можете виграти стрічки. Я хочу.
Я хочу, я, я, я.
Хіба ти не хочеш пограти, Каю?
А я виграю стрічку.
Я не знаю, але спробувати буде весело. Каю?
Бабуся, зачекай.
У цьому змаганні треба ходити носочком до п'ятки. Ось так. Одна нога перед іншою і так аж до білої стрічки. Всі готові? На старт. Увага! Руш! Роузі теж!
Ха! Ура! Перемогла Клементина! Ура!
Каю засмутився, що не зміг перемогти, але збирався виграти наступну гру.
Молодці! Готові до наступної гри? Так!
Так.
Ану, широко посміхніться. Ого! Дуже добре. Чудово. Хм. О, я знайшла найбільшу посмішку. Переможець Лео.
<laughs>
Молодець, Лео.
Дякую.
Що сталося, Каю?
Я хочу виграти стрічку.
Я знаю, любий, але ж це просто ігри. А ігри мають бути веселими.
Каю подумав, що мама має рацію. Він більше переймався стрічками замість того, щоб розважатися.
Хто хоче пограти у наступну гру?
Я хочу.
Наступний конкурс на найсмішнішу ходу.
Роузі перемогла, вона найсмішніша.
Ура! Я виграла, виграла! А тепер буде біг з перешкодами. Спочатку обома ногами треба перестрибнути через матрац. Потім на одній нозі перестрибнути м'яч. Потім підняти м'яч, стати на лінію і кинути м'яч у корзину. Якщо попадете, треба швидко бігти на старт назад. Всі приготувались? На старт. Увага! Рузі! Руш!
І Каю виривається вперед. Він зробив це! Який стрибок! Каю досі попереду.
Геть з дороги, Гілберте! Гілберте!
Ех ти, котяро, зіпсував нам змагання. Оце ви двоє швидкі.
Молодець, Лео!
Каю було так весело, що він і думати забув про стрічки. Наступним був конкурс на витривалість. Що б не відбувалося, не можна було усміхатися, сміятися або хихотіти.
Роузі вибула. Ходи до мене, Роузі, будемо смішити інших. Давай ще. Каю переміг.
Ура!
Каю переміг.
Я переміг, переміг! Мені вдалося! Ура!
Гаразд, Гілберте, тобі теж дамо стрічку. За твої гарні очі.
Ха, молодець, Гілберт! З кожним днем сильніший.
Обережно, хлопці, кошик важкий.
Ой! Уф. Далі я сам понесу.
Він заважкий для тебе, Каю. Давай я візьму.
Каю хотів би бути великим і сильним, як його тато.
Пташка. <laughs>
Куди ви? Ми зараз будемо їсти.
Я не голодний.
Роузі голодна. О, ні, ні. Траву їдять корівки, а не дівчатка. Му.
Можна ми поки що пограємо на турніках?
Гаразд.
Можна мені з вами? Я люблю тренуватись на турніках.
Каю втомився бути маленьким. Він хотів стати великим і сильним.
Підсадити тебе, мавпочко.
Один, два, три, чотири. Я пройшов усі.
Так, ти просто молодець.
Тільки поглянь туди. Дивися, Каю, нові турніки більші.
Ух ти.
А ви зможете випробувати їх першими. Дякуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А на тому всього чотири поперечини.
Тату, можна я спробую, будь ласка? Один, <laughs> два, три, чотири.
Молодець, Каю.
Каю засмутився, що не зміг дійти до кінця турніка.
Я теж буду мавпою. Один, два, три, чотири, п'ять.
Молодець, Лео.
Можна ще раз спробувати?
Звичайно, можна.
Один, два, три, чотири.
Каю дуже хотів продовжувати, але у нього втомилися руки, і він уже не міг триматися за турнік.
Я можу тільки до чотирьох. Ти прийшов далі, ніж я.
Чотири – це багато. І п'ять також. На старому турніку ви б точно дійшли до кінця.
Але я хочу пройти цей турнік до кінця.
Спочатку треба стати сильнішим.
А як стати сильнішим?
Я знаю відповідь на це питання. Сказати вам?
Так.
Хм.
<laughs>
Щоб вирости великим і сильним, потрібно... Не можу сказати.
<laughs> Тату.
Гаразд, скажу. Але коли ми сядемо їсти, час обідати.
<laughs> Ну, гаразд. Ура!
Метелик, Метелик, метелик.
<laughs> Привіт, мамо, а ми лазили, як мавпи.
Здається, у мене є дещо саме для мавп. Му.
Ха-ха, таке враження, ніби це обід у зоопарку.
Скажи нам, тату,
Що сказати?
що треба робити, щоб вирости великим і сильним?
Що треба?
Ха-ха-ха. Щоб вирости великими і сильними. Стоп! Ви вже знаєте. Хто вам сказав?
Ми не знаємо.
Скажіть нам.
Щоб вирости великими і сильними, треба їсти здорову їжу, фрукти, овочі та сендвічі. І пити здорові напої, скажімо, сік і молоко.
<laughs> Тату, я це вже знаю.
Ха-ха. А ще треба багато спати і багато часу проводити на свіжому повітрі. Іншими словами, гратися.
Стати сильним буде просто, бо я люблю все це робити.
Я теж. Я виросту дуже, дуже сильним. Хм. Хм. Хм.
Кому налити ще молока?
Мені, мені, мені.
Мені теж, будь ласка. Привіт, Каю. Білі, у мене ланцюг спав.
Ого, Біллі, ти такий сильний.
Готово, Клем!
Дякую, Біллі.
Каю, а ти стаєш сильнішим.
Що? Справді?
Звичайно. Минулого року ти не міг його підняти.
Справді? Тату, чуєш? Я справді стаю сильнішим. Бачиш?
Каю ще не скоро стане справді великим і сильним, але він ставатиме сильнішим з кожним днем.
Я хочу бути великим уже зараз. Я хочу вирости, я хочу вирости, дорослим стати і робити все, що хочу. Якби я виріс, то міг би сам себе катати. Якби я виріс, то міг би відомим дуже стати. Катався б в лунапарку, Зранку і до ранку я би їв, що хотів, і не спав би до світанку. Я хочу вирости. Але знаєте що? Бути маленьким дуже класно. Класно бути маленьким, невисоким і худеньким, адже найкласніші речі тільки для дітей, до речі. Із сестричкою ганяю, з татом в лісі я гуляю, з подушок я маю дім і вміщаюся у нім. А із друзями своїми можу гратись цілий день. Класно бути маленьким. Знаєте що? Може, я не поспішатиму рости. Без зайвих коліс. <laughs> Тату, що ти робиш?
Я збираюся мити вікна.
Тобі допомогти?
Звичайно.
О, а, і, і, а, а. О, ой.
Каю впав.
Знаєш, це відро для тебе завелике, Каю. Візьми краще оце, а я понесу відро.
Добре.
Ну от, готово.
А ми молодці, правда?
Звичайно. Дякую, що допоміг, Каю. Це велосипед зменшується, чи моя дівчинка підростає?
Ура! Роузі вже велика.
<laughs> Глянь на мене, тату.
Ти теж ростеш.
Привіт, Каю. Хочеш проїхатись?
Можна, тату?
Звичайно. Їдь, можна з вами, Саро? Все, я готовий.
<laughs>
<laughs>
У тебе вже є власний велосипед, татку. Ой.
Каю був засмучений, що додаткові колеса гальмують рух.
Тату, можна мені спробувати проїхати без додаткових коліс, як Сара?
Ти впевнений, що хочеш зняти ці колеса?
Я хочу спробувати, будь ласка.
Каю, я дуже довго їздила з додатковими колесами. Зняла їх оце нещодавно.
Я тепер великий хлопчик. Мені не потрібні допоміжні колеса.
Гаразд, давай спробуємо. Але тоді доведеться набратися терпіння і потренуватись. Їздити на двох колесах непросто.
Давай зараз же поїдемо додому і знімемо їх.
Звичайно.
Каю уявив, як їде без додаткових коліс і перемагає дорослих.
Ура! Так!
Агов, Каю, ти куди? Ти їхав так швидко, що пропустив поворот. Нам треба повертатись.
Поїхали, Каю. Давай, Каю. Ти зможеш. Так.
Ой, тату, не відпускай.
Ох. Може, ми трохи відпочинемо і спробуємо знову пізніше.
Я не втомився, тату.
Ах. Ах.
<laughs>
Мамо, дивися!
Ого, Каю.
Каю не розумів, чому не можна їхати без додаткових коліс.
Мабуть, мій велосипед втомився.
Ходімо, Роузі, переодягнемо тебе у сухе. Каю, ти можеш взути Роузі, а я візьму трубку.
Давай, Роузі.
Ні, я сама.
На іншу ногу.
Я сама.
Ти переплутала капці. Давай допоможу.
Ні, я сама. Я велика.
Роузі впала.
Щось тут не так, Люба. Дай подивлюсь.
М.
Важко їздити на двох колесах, так, Каю?
Чому в мене не виходить?
Може, ти ще просто не готовий?
Як Роузі для капців?
Так. Колись вона навчиться взуватися сама, а ти будеш їздити на велосипеді по всьому району. От побачиш.
Може, варто залишити допоміжні колеса ще на деякий час?
Так, це слушна думка. І знаєш чому? Тому що всьому свій час.
Привіт, Каю. Хочеш проїхатись?
Але я відстаю від тебе.
Не страшно. Сьогодні я не на велосипеді. Я тільки вчуся кататися, тож не їдь дуже швидко.
Не хвилюйся, не буду. <laughs>
Чого ти смієшся?
Тобі потрібні додаткові колеса, ти занадто швидко їдеш.
О, ха-ха-ха, думаю, ти маєш рацію. О, ха-ха-ха. О, о, ха-ха-ха.
<laughs>